Якщо ми проаналізуємо наше життя, то ми побачимо, що кожний день, який ми живемо на цій землі, він супроводжується нашими гріхами. І якщо ми навіть робимо хоча б один гріх за день, то за рік триста шістдесят п'ять, за десять років три тисячі шістсот п'ятдесят, а за п'ятдесят років, скажімо так, дорослого свідомого життя у нас назбирається біля двадцяти тисяч гріхів. Це при умові, що ми зробили тільки один гріх на день. А ми їх робимо гораздо більше, ніж один. І за наше життя назбирується дуже багато гріхів. Біблія каже, що наказання за гріх – смерть. Біблія мусить передбачувати якийсь механізм, який би знімав з людини гріхи, інакше людина не може війти в Царство Боже. І такий механізм є. І тема моєї сьогодні проповіді, вона називається «Чим спокутується гріх?» Або яка жертва знімає людські гріхи. Я хочу сьогодні сказати не про одну жертву, а про чотири види жертв, якими спокутуються людські гріхи. Ви розумієте, що сама перша жертва, яка може зняти з людини гріх, це досконала жертва, яка була дана Богом в Ісусі Христі. Но говорячи про спокуш... про спокутування гріха і чи прощення гріха в Ісусі Христі, ми повинні розуміти, що не всякий гріх знімає Ісус Христос. Тому що якщо б Ісус Христос знімав абсолютно всякий гріх, не, бу, не працював би закон сіяння і жатви, но Він працює. А якщо Він працює, якщо людина несе те, що вона посіяла, то ми розуміємо, що жертва Христа не знімає всякий гріх. Коли ми вникнемо в закон Мойсея, який був даний колись Ізраїлю, то там написано, що були різні види жертви. Була жертва всепалення, була жертва мирна, була жертва приношення, була жертва подяки і була жертва за гріх. І коли ми читаємо закон, який, що говориться про жертву про гріх, за гріх, то там написано в законі, що не всякий гріх знімала жертва. Написано, що гріх, який був зроблений невинно, гріх, який був зроблений несвідомо, за такий гріх була жертва. За гріхи, які були зроблені свідомо, жертви не було. Закон Божий не передбачав жертви за гріх, який людиною зроблений свідомо.
Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми знаходимо щось схоже. Апостол Павло в листі до євреїв каже такі слова, що земля, яка п'є дощ, п'є воду і не приносить плода, вона приготовлена Богом до знищення. І людина, яка, получивши прощення гріхів і отримавши дар Святого Духа, продовжує свавільно грішити, то нема для неї більше жертви за гріха. Так написано і в Новому Завіті, не тільки в Старому. Но велику частину гріхів все-таки Христос прощає. Коли ми в несвідомості, коли ми в незнанні, коли ми не мали сили противостати гріху, і ми ісповідуємо цей гріх перед Богом, то перший лист Івана каже так: діточки, якби ви згрішили, ви маєте заступника перед Богом Ісуса Христа Праведника, який є умилостивлення за наші гріхи. І коли ми ісповідуємо перед Ним наші гріхи, Він, будучи вірний і праведний, прощає нас. Є жертва за гріх. Но там же, в цьому же першому листі Івана сказано, що коли ми ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Коли ми ходимо у світлі, подібно як Він у світлі. Коли ми стараємося виконувати волю Божу, коли ми прикладаємо все старання до цього, то тоді кров Ісуса Христа знімає з нас провину гріха. І ми повинні це розуміти. Тому перша жертва, чи перше спокутування, яке Богом передбачено за наші гріхи, це жертва Ісуса Христа. Вона є сама більша і сама досконала. І багато тисяч людських гріхів прощаються і Ісусом Христом, коли людина ісповідує перед Ним свої гріхи, коли людина плаче перед Ним і коли людина прикладає всяке старання, щоб виконати волю Ісуса Христа. Це є перша жертва, яка передбачена за наші гріхи. В цьому світі є свої механізми, люди вчать по-різному. Я коли був у світі, пам'ятаю, що вчили так, що якщо ти зробив гріх, треба сорок разів виговорити «Отче наш» або Богородицю Діву. І людина ставала і говорила сорок разів «Отче наш» чи Богородиця Діво. Біблія не вчить так, що багаторазовим повторенням якоїсь молитви знімається людський гріх. Богом не передбачено такого механізму для прощення гріха. Ми признаємо молитву «Отче наш», ми молимося нею багато разів на день, но однако Бог не казав, що багаторазовим повторенням молитви «Отче наша» знімаються людські гріхи. Людські гріхи знімаються Божим Сином Ісусом Христом, Його жертвою на Голгофському хресті. Це перша жертва, яка може зняти наш гріх. Друга жертва, про неї написано в Старому Заповіті. Коли Господь прогнівався на людей, На свого народу. І ангел-губитель вийшов, щоб губити людей. На дорозі між мертвими і живими став Аарон, як посередник, ходатай за цих людей. Він став з кадильницею, і написано, він загородив дорогу ангелу-губителю. Загородив. І смерть зупинилася. Чому зупинилася смерть? Тому що за цих людей, які ще були живі, хтось заступився. Це друга причина, по якій ми можемо спокутувати наші гріхи. Коли в нашому житті є той, хто може за нас заступитися. Но той, хто може за нас заступитися, він мусить бути дуже в близьких відносинах з Богом. Ви пам'ятаєте, як Авраам говорив за Содом? І якщо знайдеться десять людей праведних в цьому місті, Господь казав, я помилую це місто. І він би так і зробив. Бог би помилував Содом, якби в ньому знайшлося десять праведників. Но навіть в цьому випадку, якби він це зробив, був ходатай за це місто, Божий друг Авраам. Колись люди плили з Павлом на кораблі, ці люди попали в велику бурю, і вони би були знищені. Но їм було дано життя від Бога. Скажіть, по якій причині? Тому що на цьому кораблі разом із цими душами плив ходатай Божий, плив апостол Павло. І ангел Божий ясно сказав, що всі ці душі я дарую тобі. Не було би Павла, не було би життя для цих людей. На кораблі був ходатай, на кораблі був заступник, який міг заступитися за цих людей. У Новому Заповіті ми читаємо таку історію, що четверо людей несли розслабленого, і вони розібрали кришу і поставили його перед Ісусом Христом. І він отримав оздоровлення. Цей хворий чоловік ніколи би не отримав оздоровлення, якби не було цих четверо, які його принесли перед Боже лице. Коли в твоєму житті є людина, яка може тебе принести перед Боже лице, і цю людину чує Бог, то ти будеш помилуваний. Бог тебе помилує, якщо за тебе заступляться, якщо знайдуться ці люди, які за тебе заступляться. Тому важливо, особливо батьки, щоб ми це розуміли і знали, що ми маємо право бути заступниками за свою дитину. Ми маємо право бути заступниками за свого чоловіка-п'яницю. Ми маємо право бути заступниками за свою жінку, яка не знає Бога, чи брата, чи сестру, чи самих близьких наших рідних. Бог дав нам право бути ходатаями в нашій родині. І це право ми повинні вміти використовувати. І Бог нас почує, звичайно, якщо ми знаходимося у близьких відносинах з Богом. Є дві причини, які можуть облегчити твоє наказання від Бога. І я хочу прочитати цей вірш, який про це говорить. Він дублюється як в притчах Соломона, так і в пророка Даниїла. Я два ці місця прочитаю. Чим можна собі облегчити долю, коли ти вже зробив гріх? Він вже зроблений, ти вже нічого не можеш повернути назад. Чим можна Зм'якчити Боже наказання. Тому що закон сіяння і жатви, він спрацює, він буде працювати проти тебе, якщо ти зробив зло. Чим можна це облегчити? Я читаю місце, яке написано в притчах Соломона, шістнадцятий розділ, шостий вірш. Милосердям і правдою очищається гріх. Друге місце, яке написано у пророка Даниїла, це четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Тому, царю, нехай буде благоугодною тобі порада моя, відкупи гріхи твої правдою і беззаконня твої милосердям до бідних. Ось чим може продовжитися мир твій. Два місця Писання говорять про одно і те ж. Коли Господь прогнівався на тебе, коли ти зробив тяжкий гріх, і Господь не хоче тебе простити, тому що ти його зробив свідомо і нагло. Чим можна облегчити свою долю? Біблія вчить. Милосердям і правдою. Коли ми ісповідуємо перед Господом наші гріхи, коли ми тяжко згрішили, і ми стаємо перед Боже лице, і ми кажемо: Господи, я тяжко згрішив перед Тобою, зніми з мене цей гріх. Може, вбив людину хтось, може, хтось обікрав, може, хтось зробив зло з женою ближнього свого. Чим тепер що зробити, як зняти цей гріх? Який може працювати тут механізм? Людина стає на коліна і каже: Господь, я тяжко згрішив перед тобою. Є дві причини, які, можливо, вони не знімуть з тебе гріха. Можливо, ти будеш наказаний за те, що ти зробив, но будеш наказаний в м'якшій формі, і якщо ти прислухаєшся до тої поради і зробиш так, як тут написано. Перше, що повинна зробити людина, яка зробила тяжкий гріх, щоб Бог не судився з тобою чи зі мною тяжко. Саме перше, що ми маємо зробити, перестати робити цей гріх. Перестати робити цей гріх. Коли Господь сказав, що Ніневія буде зруйнована, і прийшов пророк Йона, сказав це слово, що Ніневія буде зруйнована, Божий меч вже висів над цими головами людей, які жили в Ніневії. Но написано, що люди вступили в піст, но цей піст би не мав ніякої сили, якби люди не зробили ще щось, жителі цієї Ніневії. Написано, кожний із них відвернувся від злих доріг своїх. Кожний із них відвернувся від злих доріг своїх. Зробив ти гріх, винуватий ти перед Богом. Меч Божий вже над твоєю головою. Хочеш ти і хочу я, щоб Бог не судився з нами. Саме перше, що треба зробити в цьому випадку, Відвернутися від злої дороги, перестати робити гріх. Ніяка жертва нам не допоможе, якщо ми не перестанемо робити гріх, якщо ми будемо продовжувати свідомо робити наші гріхи, нема жертви, яка може нам допомогти і викупити нас від прокляття цього гріха. Ми мусимо перестати робити гріх. Самий перший вияв мого покаяння – перестати робити гріх. Я можу все життя говорити, що я каюся, і все життя продовжувати це робити. Самий перший вияв мого покаяння – я перестаю робити гріх. Це саме перше, що людина повинна і мусить зробити, щоб гнів Божий відвернувся від неї. Перестати робити зло. І друге, що в такому випадку ми можемо зробити і повинні зробити, чим гнів Божий відвернути від себе, почати милувати. Чим більше ми будемо милувати, тим більше милості буде проявлено до нас. Такий Божий закон. Суд без милосердя тому, хто не чинив милосердя. Хочеш, щоб тебе простив Бог, що ти маєш зробити? Простити. Прости нам гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Чим більше я прощаю винних мені людям, тим більше Бог має право простити мене. Ми повинні зрозуміти цей принцип. Чим більше я прощу, мене обідали, мене обізвали, зі мною зло поступили, я дав комусь гроші і мені не повернули назад. І ті люди винуваті переді мною. Но я винуватий перед Господом. І якщо я надіюся на те, що Бог мене простить, я зобов'язаний простити людину. Якщо я не прощу людину, мене не простить Господь. Так вчив Ісус Христос. Тому якщо ми хочемо отримати оправдання за якийсь гріх, якщо ми хочемо бути ненаказаними за якийсь гріх, ми мусимо простити. Чим більше ми простимо, тим більше нас простить Господь. Є така притча в Новому Заповіті, що один, один пан рішив покликати своїх боржників. І ось у нього був один великий боржник, який був винний йому десять тисяч талантів. Це дуже велика сума. Но він плакав і просив, і казав: не продавай мене в рабство і моїх дітей, я тобі все віддам, почекай, потерпи на мені. І він згодився. І цей боржник, в свою чергу, пішов до другого свого боржника, який був винен йому набагато меншу суму, всього сто динаріїв, і він душив його і казав: віддай мені мої гроші. Той казав так само: потерпи, я тобі віддам, я не буду тебе терпіти, киньте його в темницю, нехай мені віддасть гроші. І цей господар сказав: подивіться, як зробив цей чоловік.
Чому він не поступив так, як було поступлено з ним? Чому він по мірі справедливості не поступив? Якщо тебе простили на таку велику суму, чому ти не міг простити на таку малу? Якщо тебе Бог прощає кожний день за твої гріхи, чому не хочеш простити брата або сестру, який, може, всього раз в житті перед тобою неправильно поступив, і ти не хочеш йому це простити, а кожний раз, кожний день десятки гріхів. І ти розраховуєш, що Бог буде знімати з тебе десятки гріхів кожного дня, коли ти не хочеш простити всього один гріх, який зробила перед тобою колись людина. Тому, друзі, почуймо це слово, яке сьогодні Господь говорить до мене і до вас. Якщо ми не навчимося прощати, нас ніколи не простить Господь. І друге, милосердя до бідних. Даниїл казав цьому цареві Вавилонському, який згрішив перед Богом: хочеш, щоб тебе Бог не наказав, хочеш, щоб тебе Господь помилував, роби милосердя до бідних. Чим більше помилуєш людей, тим більше буде тебе милувати Господь. Тому, брати і сестри, я думаю, в нашому житті, в мене і у вас є безліч гріхів. Безліч гріхів. І якось з тими гріхами треба щось робити, бо ми з ними не можемо увійти в Царство Боже. Тому, якщо ми знаємо, що ми маємо гріхи, ми маємо практикувати ті жертви, які передбачені Писанням, щоб гріхи були з нас зняті. Ми маємо ісповідуватися перед Ісусом Христом раз, переставати робити гріхи два, робити побільше милосердя бідним людям три. Якщо ми це будемо робити, ми маємо право бути прощеними Богом. Якщо ми будемо звертатися в молитві до Божого Сина Ісуса, щоб Його кров омила наші гріхи, якщо ми будемо чинити милосердя і прощати людям їхні провини, навіть якщо в нашому житті нема ходатаїв, які б могли за нас помолитися до Господа, якщо між нами і Богом нема нікого, є тільки ти і Бог, нема людини, яка може заступитися за тебе, достатньо буде тих трьох причин, щоб бути прощеним Богом. Буває так, що інший чоловік упав у гріх, і люди кажуть, треба вилучити його із церкви. Бувають такі ситуації, коли в церкві людина падає у гріх, і людина, забувши про те, що вона сама грішна, вона спішить вилучати когось із церкви. Вона кричить, треба цю людину вилучити з церкви, тому що по Писанню, по заповідях вона підлягає вилученню. Знаєте, коли падає ближній наш, ми вимагаємо у Бога справедливості. А коли падаємо ми, ми не справедливості вимагаємо у Бога, а що просимо? Милості. Коли падаю я, я кажу, Господи, будь милостивий до мене. Коли падають мої діти, я кажу, Господь, будь милостивий до моїх дітей.
Коли падає мій ближній і його діти, ми не кажемо деколи, будь милостивий до нього і до його дітей. Ми кажемо, ми требуємо справедливості. Господи, по Твоїй справедливості цю людину треба наказати. Якщо ти будеш так робити і будеш вимагати у Бога справедливості на свого ближнього, по тій самій справедливості, повір, Господь поступить з тобою. Він поступить, як сказав колись Христос, твоїми словами буду судити тебе, рабе лукавий. Твоїми словами. Ви пам'ятаєте, як Давид зробив одного разу у своєму житті, коли він згрішив з Вірсавією і був посланий до нього пророк Нафан і сказав, у одного чоловіка була овечка. І прийшли до гості до багача, і він забрав у бідняка овечку і пригостив тою овечкою своїх гостей. Забрав останнє цього бідняка. І спитав пророк Нафана, це було питання від Господа. Спитав Господь через Нафана Давида: Давид, що потрібно зробити із цим багачом? Він повинний смерті. Його би варто було наказати смертю. Ну нехай живе, ну нехай за цю овечку заплатить четверо. Отак і буде з тобою, Давид, як ти сьогодні сказав. Тому деколи, не розуміючи цього, виносячи суд своєму ближньому, ми не розуміємо, що тим самим ми виносимо в цю хвилину суд кому? Собі. Виносячи суд своєму ближньому, ми виносимо суд собі. Тому навчимося не виносити суди своїм ближнім, а просити милості для ближнього. І просячи милості для ближнього, ми просимо милості для кого? Для себе. Постараємося це зрозуміти. Нашому Господу слава. Амінь. Будемо молитися.